Ольга Стефанішина – нинішня міністерка юстиції і віце-прем'єрка з євроінтеграції. А ще обвинувачена у корупційній справі часів її роботи у Мін'юсті при тодішній міністерці Олені Лукаш у 2013 році.
Миф о Майдане рухнет, когда узнаем, что майдановцы убивали майдановцев.
Цей самий Мін'юст Ольга Стефанішина тепер очолює. А понад 10 років тому у Мін'юсті Лукаш Стефанішина підписувала документи на проведення тендеру, на якому, за версією слідства, розпиляли більше 300 тисяч доларів.
Коли я бачу історію з хабарями, коли на рівні якогось району, міста ми бачимо якісь неймовірні кошти, акумульовані в результаті корупційної діяльності, мене це глибоко травмує.
Давня корупційна історія, попри те, що її прямо зараз слухає Вищий антикорсуд, не завадила Стефанішиній стати спочатку віце-прем'єркою у 2020-му, потім увійти до політради «Слуги народу» у 2021-му і, зрештою, торік очолити такий рідний для неї Мін'юст. Наразі, за словами наших джерел, ім'я посадовиці фігурує серед імовірних претендентів на крісло прем'єр-міністра. Тож ми вирішили дослідити, як із кар'єрним злетом пані Ольги змінився майновий стан її родини. І таки дослідили на цілу новеньку квартиру у матері чиновниці у столичному ЖК бізнес-класу, куплену вчетверо дешевше ринкової вартості. Усім привіт! Мене звати Яся Вольвач, з вас лайк, комент і підписка. А ми починаємо. Ольга Стефанішина опікується євроінтеграцією з 2007 року. Саме тоді, ще 22-річною, вона прийшла на роботу у Мін'юст. З приходом до влади Януковича у 2010 році почала обіймати там керівні посади. Уже при Порошенку перейшла до секретаріату Кабміну і там не декларувала жодних збережень чи активів. А її доходи з 2016 по 2019 рік у перерахунку на місяць зросли від 32 тисяч до 63. 2019 рік. Стефанішина йде на вибори, але не від «Слуги народу», а від української стратегії Гройсмана. Вона не перемагає і починає працювати у приватній юридичній фірмі, а ще на півроку відкриває ФОП. Аж тут, у червні 2020-го, жінка стає віце-прем'єр-міністеркою з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України і входить до складу РНБО.
Мала розмову з президентом, спілкувалася також з Андрієм Єрмаком. Я була з ним частково знайома і до того, як він взагалі з'явився в команді президента.
З доходами за перший 2020 рік роботи пані Ольги з командою президента мало що ясно. Спочатку вона заявляла, що заробила тоді понад мільйон гривень. Потім підтверджувала цю суму, а потім подала виправлену декларацію, з якої кудись зникли 300 тисяч гривень, отриманих від підприємницької діяльності. Такі самі неточності у 2020 році були із заощадженнями. Спочатку жодних заощаджень Стефанішина не декларувала, а вже у виправленій декларації знайшла у себе 250 тисяч гривень і 12 тисяч доларів готівкою. З 2021 року і по сьогодні посадовиця отримує тільки зарплату і аліменти на виховання доньки Анастасії і сина Даниїла. В перерахунку на місяць від 92 тисяч у 2021 році до 114 тисяч торік. Відкласти за понад десятиліття роботи на держслужбі пані Ользі вдалося 665 тисяч гривень.
У мене є певне виховання, я одеситка.
Ольга Стефанішина і справді народилась в Одесі. Там, за її ж словами, живуть її батьки – мама Надія Кравець і тато Віталій Кравець.
Це місто мого дитинства, місто, де завжди я відпочиваю, незалежно від того, чи це офіційна поїздка, чи поїздка до батьків.
Але ж працює посадовиця у Кабінеті міністрів України та ще й очолює Офіс питань європейської та євроатлантичної інтеграції. Обидві інституції розташовані у Києві, тож їх очільниці логічно було б мати якесь столичне житло. І вона з 2016 року по сьогодні декларує користування маминою київською квартирою. Її Надія Кравець нібито купила у 2008 році. Площа квартири 74 квадратні метри. Це єдина київська нерухомість, яку Стефанішина коли-небудь вказувала у своїх деклараціях. Ваша донька декларує, що вона мешкає у вашій квартирі у Києві. І ми тут трохи заплутались, досліджуючи декларації посадовців, якої площі ця квартира?
76 квадратних метрів.
76?
Да.
Ага, я зрозуміла. Вона просто декларує квартиру площею 74 квадратні метри.
Кімнатна квартира там, звичайно, стандартна. Може, 74. А чого ви в мене питаєте? Є вона, запитайте в неї.
Ага, ну це ж ваша квартира офіційно.
Це моя квартира, да.
От тільки відповідно до реєстру прав на нерухоме майно, квартири такою площею, купленою у 2008 році, у мами посадовиці не лише немає, а й не було. Тут маю сказати, що реєстр нерухомості повноцінно запрацював на початку минулого десятиліття, тому деяких старих об'єктів там може і не бути. Та усі інші квартири пані Ольги, оформлені у той же період, ми побачили. А ось київську квартиру мами на 74 квадратні метри – ні.
Натомість у 2013 році Надія Кравець купила квартиру у київському ЖК бізнес-класу «Космополітен». Роком раніше цю ж квартиру офіційно оцінювали майже у мільйон гривень, понад 100 тисяч доларів на той момент. І воно зрозуміло, загальна площа квартири 150 квадратних метрів, житлова 74,5. Може, Ольга Стефанішина мала на увазі у своїй декларації саме ці 74 квадратні метри київської нерухомості. Просто, знаєте, один раз переплутала загальну площу із житловою і відтоді так і повелося. Або задекларувала половину квартири. Але ця наша гіпотеза провалилася. У 2018 році Надія Кравець продала квартиру у ЖК «Космополітен». Офіційно за 2,5 мільйони гривень або приблизно 97 тисяч доларів на той момент. За оцінкою експертів з нерухомості, це далеко не ринкова вартість, і ця квартира мала б коштувати від 200 тисяч доларів. Але так чи інакше, продаж таки стався.
Київ, до речі, достатньо прогресивне місто, дуже зелене місто, і дуже є багато прогресивних закладів, спейсів.
Попри те, що у 2018 році мама пані Ольги Надія Кравець продала єдину свою київську квартиру, яку відображає реєстр, її донька декларувати 74 квадратні метри у столиці так досі і не перестала. То де ж може насправді жити пані Ольга? Батько міністерки Віталій Кравець мешкає в Одесі, де займається власною справою. Там у нього три квартири, переважно отримані у спадщину. Аж раптом у 2024 році чоловік купує паркомісце і два маленькі приміщення у ЖК бізнес-класу «Львівська площа» у центрі Києва. За договором на все Кравець витратив приблизно 650 тисяч гривень або 16 тисяч доларів за тогочасним курсом. При тому, що тільки одне паркомісце тут можна придбати щонайменше за 37 тисяч доларів. Удвічі вдалося зекономити. Та нащо? Для чого чоловіку, який все життя мешкає в Одесі, паркінг у ЖК на Золотих у Києві? Власне, бо двома роками раніше, у жовтні 22-го, саме у цьому ЖК бізнес-класу купила трикімнатну квартиру дружина пана Віталія і мама пані міністерки Надія Кравець. Офіційно за 3 мільйони гривень, приблизно 83 тисячі доларів на момент купівлі. А ось мінімальна ціна від забудовника на трикімнатні квартири у цьому ЖК станом на жовтень 22-го року. Тобто ринкова ціна цієї квартири мала б складати від 12 мільйонів гривень або понад 300 тисяч доларів. Отак майже вчетверо дешевше вдалося купити трьошку на Золотих пані Надії, принаймні за документами.
Родина – це великі застілля,
Це в колоритному одеському дворику чи ні?
в тому числі, звичайно.
Ні квартири мами у ЖК «Львівська площа», ні паркомісця батька у декларації Ольги Стефанішиної немає. І це не є порушенням. Посадовиця може не декларувати майно родичів, якщо ним не користується.
Водночас попередню київську квартиру мама чиновниці давно продала.
Ви в 22-му році ще купили трикімнатну квартиру у Києві.
Слухайте, я не хочу відповідати вам на всі ці питання. На що мені...
От є просто ваша ще квартира одна, а квартира на 74 квадратних метри і на 76 в реєстрі немає.
Квартира ця, вона вже давним-давно на ній, там, по-моєму, діти прописані.
А щодо вашої квартири, ви нею користуєтесь, чи ваша донька нею користується, чи хто?
Донька користується.
Ага, я зрозуміла. Це йдеться про ту квартиру, яку ви в 22-му році купили.
До побачення.
Тоді у мене інше питання. Чи були гроші у родини Стефанішиної на нову квартиру у Києві? Мама Ольги, Надія Кравець, ніколи не мала жодного бізнесу. Так само у жінки не було ніякого ФОПу. Батько посадовиці Віталій Кравець таки має реальний бізнес. Він є засновником двох одеських компаній «Бистрина» і «Віраж-1». І та, і інша – це автошколи. Перша компанія Віталія Кравця взагалі не подавала ніякої звітності до фіскальних органів. Що ж до ТОВ «Віраж-1», то попри мільйонні обороти, за час роботи компанія показала більше збитків, аніж прибутків.
Мене навчила мама і тато, що там, де ти є, роби, що маєш. І для мене важливо, да,
Будь-що буде.
Відсутність цих самих великих прибутків не завадила матері Стефанішиної купити у 2013 році квартиру у Києві площею 150 квадратних метрів і попередньою офіційною вартістю майже мільйон гривень або 100 тисяч доларів. У 2018 році жінка, нагадаю, продала цю квартиру за 2,5 мільйони гривень, десь 97 тисяч доларів на той момент. І хіба це могло би частково пояснити, звідки родина взяла понад 3 мільйони гривень або понад 83 тисячі доларів на покупку нового житла у Києві у 2022-му? Та, по-перше, очевидно, що за ці роки у родини були і інші витрати. По-друге, обидві ціни не є ринковими, за оцінкою експертів.
для мене важливо на своєму місці робити те, в що я вірю, і те, що треба.
Окрім загадки київської нерухомості пані міністерки, джерел грошей на неї і неринкової ціни, загадки є і у декларації Стефанішини. Наприклад, жінка вказувала, що квартира в Одесі площею 38 квадратних метрів належить частково їй з її мамою з 2016 року. А потім, що право власності виникло у 1997-му. Хоча так чи інакше, відповідно до реєстру нерухомого майна, такої квартири немає і не було в жодної з них. Знову ж таки, можливо, нерухомість стара і не потрапила у реєстр, але сама Стефанішина вказувала роком набуття прав 2016, коли реєстр уже працював.
Іншу свою одеську квартиру площею 76 квадратних метрів жінка у декларації вказувала, але з площею на 11 квадратних метрів меншою від справжньої. Звичайно, що це дрібниці, особливо на тлі квартири у ЖК «Львівська площа», купленої сильно дешевше ринку. Але ці дрібниці були системними, і ось тепер ми тут. За всі роки роботи пані Ольги на держслужбі НАЗК не проводило повну перевірку декларації посадовиці. А за цей час пані Ользі вдалося вибудувати стосунки з парламентом, президентом і головою Офісу президента.
Але з Андрієм ми теж вибудовували достатньо довго.
Ви на ти?
Так.
Декларацію пані Ольги і підстави, на яких у її матері з'являлися квартири у Києві, не перевіряли, навіть попри те, що посадовиця є обвинуваченою у корупційній справі. Це все також не завадило їй обіймати все нові і нові посади, у тому числі, зрештою, очолити Мін'юст, у якому Стефанішина починала працювати при Олені Лукаш. Що ж з такими темпами буде далі?